Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну, в моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не каліче, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен чинує. В моєї країні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада, при неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрити, дивитися в очі. В моєї країні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. В моєї Україні є чесні учемні дівчата, а хлопці їх міють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї країні немає кордонів і море, і сонце, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.